Саме величезний привіт. Давайте подивимось сьогодні на товари першої необхідності і подивимось найбюджетніші товари в магазині АТБ. Дякую вам за коментарі, дякую вам за величезні ваші вподобайки, величезне спасибі. Сьогодні окремо я попросив, мені окремо відкрили АТБ. <laughs> Я один гуляю по АТБ. Так що сьогодні хто зі мною, давайте подивимось. Пусто, нікого немає. Так, добре, за коментарі подякував, за вподобайки подякував. Давайте розпочнемо із сипучих і також подивимось на овочі і фрукти. Давайте овочі і фрукти, а потім вже будемо решта все подивимось, бо я можу навіть забути. Забути показати вам овочі і фрукти. Картопля по 28 гривень, молода, дуже хороша, треба взяти. Так, картопля рання ще якась є по 37 гривень. А буряк молодий залишається по 30 гривень. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону. Є картопля звичайна по 26 гривень. А морква, теж дивіться, яка гарна морква, по 46 гривень. Цибуля по 18 гривень. Кабачки 25 гривень. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 50, і гладонькі також по 50 гривень. 26 гривень капуста рання, капуста брокколі 165 гривень. Часник 127 гривень, томати по 70 гривень, яблуко сортове, давайте подивимося, томати коктейльні ще, ось, по 124 гривні, перець червоний солодкий по 150 гривень, яблуко сортове по 80, так, яблуко Golden 83, яблуко Red Prince 84 гривні. Кавун 52 гривні та 60 копійок. Груша по 104 гривні. Авокадо 21 гривня 30 копійок за 100 грамів. Лимони по 100 гривень. Апельсини 59. Боже, одна продавщиця і я, більше нікого. Абрикоси по 114 гривень, ось такі мацюпонечки. Абрикоси ананасові також по 114 гривень. Сливи по 127 гривень. Так, персик інжирний 140 гривень. І персик звичайний по 111 гривень кілограм. Грейпфрути по 100 гривень. І хтось в коментарях минулого разу писав, що оці грейпфрути Gold дуже смачні, 99 гривень. Банани 69 гривень, так і залишились у ціні. А ще я вам не сказав на кольорову капусту, чи як цвітна капуста, правильно, 70 гривень.
І давайте швиденько подивимося на крупи. Так, перлова крупа по 22 гривні, горох 27 гривень, ячна крупа 20 гривень та 50 копійок, манна 25 гривень, кукурудзяна крупа по 21 гривні та 50 копійок. 21 гривня пшенична полтавська крупа, пшоно по 23 гривні, гречка 31 гривня та 30 копійок, рис по 50 гривень. Це у нас який? Це у нас пропарений, шліфований. Зараз з хорошою знижкою рис басматі 85 гривень від Deluxe і жасмин також Deluxe 85 гривень. А ось такий рис шліфований від Deluxe зараз можна придбати за 60 гривень. Макаронні вироби. Ріжки особливі, це розумний вибір 29 гривень. Так, також розумний вибір, це у нас мушля, також кілограм, 31 гривня та 20 копійок. Я тільки що й помітив, що є мушля малесенька, а є мушля трішки більша, зверніть увагу. Так, спіральки, це торгова марка День у день, також кілограм по 39,50. Таку ж саму ціну пружинки та вермішель. Макаронні вироби Ля Паста 400 грамів із твердих сортів пшениці 31 гривня. Зараз з хорошою знижкою макаронні вироби Своя лінія 400 грамів. Вони йдуть з додаванням твердих сортів пшениці. Ось такі витки по 26 гривень. Мушля та вермішель. В акцію потрапили також соломка Своя лінія 26 гривень 400 грамів. Та спагеті 26 гривень 400 грамів. Спагеті із твердих сортів пшениці Ля Паста 400 грамів 35,30. Спагеті Ярка 450 грамів 25,40. Локшина Тая 450 грамів 18,60. І в нас ще залишається ярка, яка суттєво подорожчала макаронні вироби. Вермішель кілограм 46 гривень майже. В таку ж саму ціну пружинки. Найбюджетніша кукурудза від Розумний вибір 40 гривень та 40 копійок.
Горошок своя лінія 44 гривні. Та кукурудза своя лінія 44 гривні. Можна придбати квасолю своя лінія в томатному соусі за 40 гривень та 30 копійок. Перевіряємо ціну на борошно. Так, Хмельницький млин по 48 гривень. Люди вже сходяться, вже просинаються. Хмельницький млин 48, борошно Амбар 40 гривень та 40 копійок. Борошно Хуторок 48,60 і трішки дешевше зараз можна придбати борошно від Розумний вибір за 41 гривню. Так, ну що ж, давайте подивимось сіль оцю мелена день у день. Тут цілий кілограм і склад. Сіль кухонна мелена. Так, і хлорид натрію не менше 97,5%. 12 гривень та 50 копійок. Цукор 31 гривня та 60 копійок. Зараз в магазині АТБ. Залишаються в ціні 4,59 яйця. Ось така подушка майонез від Розумний вибір. Бюджетна ціна 350 гривень за 30 гривень та 40 копійок. А ще можна придбати ось такий майонез улюблений, також Розумний вибір, 350 грамів, 26,70. Королівський смак майонез 340 грамів, 41 гривня та 50 копійок. На знижку поставили королівський смак майонез європейський на перепелиних яйцях. 500 грамів 71 гривня. А ще можна придбати провансаль за 50 гривень. Майонез від Щедро 400 грамів. Від Щедро майонезний соус салатний 300 грамів 30 гривень. День у день заправка буряково-томатна 200 грамів за 24 гривні акційна ціна. Олія своя лінія. Тут 900 грамів 65 гривень та 50 копійок. Зараз непогана ціна на цю олію. А ще можна придбати трішки дешевше, це Розумний вибір 850 мл за 60 гривень та 50 копійок. Олія Майола 2 літри 151 гривня зараз зі знижкою. В акції олія Щедрий дар 3 літри 244,50. А зі знижкою олія Олейна 3 літри за 265 гривень та 50 копійок. Маленька дівчинка йде з мамою. І дівчинка стоїть, дивиться, я розмовляю. Повертається до мами і каже: "Мама, а що він робить?" <laughs> Так, 67 гривень. Шпроти делюкс, зараз непогана знижка, зверніть увагу, 190 грамів. Хороша ціна на море кілька з квасолею 38,60. Сніданок туриста з квасолею. Також тут ця, як її, кілька, 32 гривні 50 копійок. Печінка тріски, тобто паштет з печінкою тріски 63 гривні 100 грамів. Розумний вибір, найдешевше, мабуть, кілька в томатному соусі за 30 гривень на сьогоднішній день. Консерви тірольські зі свининою 300 грамів 60 гривень. Розумний вибір яловичина 340 грамів 50 гривень. Так, м'ясо курки чеботурки, точніше тушка, по 8,50 зараз, але це оцінка, а так 11,30. Ну от слідкуйте, якщо оцінка буде зі знижкою 25%, не тільки оце м'ясо, ну не тільки чеботурка, різні види м'яса, може навіть так і фарш, бути зі знижкою 25%. Печінка наша ряба 700 грамів 83 гривні. Піджарка свиняча, своя лінія 700 грамів 206,60. Зі знижкою від наша ряба ось такі гомілки делі зі спецією карі за 100 грамів 12,60. Наша ряба крило куряче, зараз зі знижкою 20% по майже 11 гривень, 10,70. Гомілка куряча, чеботурочка за ціною 8,65. Бачите, також можна взяти ребра зі знижкою 25%. Своя лінія маргарин столовий 250 грамів 27 гривень. Масло Дари Карпат 72% жиру 80. Масло Ферма 63% жиру 85. Молокія 82% 88,50. І давайте подивимось найбюджетніші ціни на ковбаси, сардельки та сосиски. Гурман із сиром від «Розумний вибір» 420 грамів 82 гривні. Часниковий виріб 80 гривень, 420 грамів також. Виріб м'ясний баварський 97 гривень. М'ясний виріб новомиргородський 420 грамів 74. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійські 25,40 за 100 грамів. Трішки дешевше сардельки сарделіні, своя лінія першого сорту 16,70.
Домашній з сиром від «Розумний вибір» за 100 грамів 16,40. І цього тижня поставили знижку на печінкову ліверну ковбаску вищого сорту. Ціна за 400 грамів 53,40. 67 гривень. Сосиски кіровоградські 300 грамів. Дешевше ранкові 330 грамів 47 гривень. Сосиски хот-дог 450 грамів 75 гривень. І зараз із знижкою сосиски ніжні 450 грамів за 40 гривень та 60 копійок. Виріб м'ясний апетитний «Розумний вибір» 500 грамів 51,40. А зі знижкою можна придбати ковбаску курячу з м'яса птиці 300 грамів за 45 гривень майже. Ковбаска «Своя лінія» до пюрешки першого сорту варена 500 грамів 72 гривні. І дуже добра знижка на баликову. Це напівкопчена «Своя лінія» 500 грамів за 89 гривень. Плавлені сирочки від Моліндам по ціні 20 гривень та 60 копійок. Плавлені сирочки «Золотий резерв» по 15,90. За 12 гривень можна придбати ось такі плавлені сирочки молоковмісні. Янтар 32 гривні та 30 копійок. Я помилився в попередніх відео, сказав, що ціна буде акційна. Прошу вибачення, це моя помилка. 160 грамів, 32 гривні. Виріб сирний, «Розумний вибір», столичний, 150 грамів, 41 гривня та 30 копійок. Молочко «Фермерські традиції» 2,5 жиру, майже 50 гривень. Молоко, ой, все. Я весь в молоці, воно тече, воно тече. А молоко від Молокія 2,5 жиру, також 50 гривень. Сметанка яготинська 15% жирності, 38 гривень. Злагода сметана 20% жиру, 55 гривень та 50 копійок. Але вага для мене не зрозуміла, 380 грамів. Ну добре. А, тепер я зрозумів, це тільки в АТБ додатково 40 грамів. В інших магазинів вага менша цієї сметани. Не забудьте взяти молочко. Зараз поки що хороша ще знижка. 2,5 жиру по 43,70. Ферма кефір по 50 гривень. Ще забув вам сказати за сметану Молокія 15% 46,20. Галичина кефір нежирний 51 гривня. Хороша ціна на молоко «Щоденний збір», тут 3,2% жиру, зараз по 43,40. Молоко «Щоденний збір» 1,5 жиру 34,50. Кефір Молокія 2,5 жиру 48,50. Йогурти «Своя лінія» ось такі по 400 грамів 21 гривня. Є різні смаки.
В акції сир торгової марки «День у день» є ось такий нежирний, 35 гривень. Вони всі йдуть по 180 грамів, 5% жиру 37,30 і 9% жиру 39,40. Сир молокія нежирний 41 гривня, 5% жиру 43 гривні та сир молокія 9% жирності 46 гривень. Тут вага 200 грамів. Халва ванільна своя лінія по 14,50 за 100 грамів. Халва глазурована соняшникова своя лінія по 18 гривень. Зі знижкою цукерки ось такі, своя лінія, соняшникові по 15,50. Червоний мак торгової марки «Своя лінія» по 22,50. Ось такі цукерочки суфле, брауні 17,40. Печиво Наполеон, ціна за 100 грамів 11 гривень. По 13,20 вафлі «Своя лінія» Артек. Ось такий грильяж солодкий «Своя лінія» 15 гривень 60 грамів. Є ще ось такі казінаки «Своя лінія» 150 грамів 30 гривень та 50 копійок. Вафлі «Розумний вибір» вершкові за 100 грамів, вибачаюсь, за пакування 190 грамів 30 гривень та 40 копійок. Вафельки Рошето від Рошен по 8,70. Вафлі «Своя лінія», три смаки в асортименті 40 гривень 240 грамів. 21 гривня печиво «Моя пані» з ароматом пряженого молока 170 грамів. Печиво «День у день», лагода цукрове 180 грамів 11,60. Своя лінія крекер цибулевий 400 грамів 42,40. Крекер від Яріч зі смаком сиру чеддер 27 гривень 190 грамів. Печиво кукурудзяне «Розумний вибір» 300 грамів 30 гривень. Печиво вівсяне «Розумний вибір» 300 грамів також 30 гривень. А зараз можна спробувати ось це печиво з кокосом від Яріч. Воно зараз зі знижкою 220 грамів за 27,50. Моя неуважність. Акція закінчилася на шоколад Міленіум. На велику плитку в попередніх оглядах я сказав, що вона зі знижкою. Прошу вибачення також. Це перший раз такі мої помилки. Дякую за розуміння. А зі знижкою хорошою зараз шоколад від Рошен Лакмі є по 109 гривень. І з лісовими горіхами по 129 гривень.
Від Рошен рулет «Золотий ключик» 39,40, але тут вже 180 грамів. Швиденько по чаях, тільки найнижчі ціни. Алокозей 80 грамів. Байховий крупнолистовий 43 гривні. Ще можете взяти пакетований 25 пакетів 37,50. Зі знижкою чай Батік чорний 50 гривень 110 грамів. Чай чорний з бергамотом 80 грамів за ціною 40 гривень. І є точнісінько такий самий, тільки чорний. Також 40 гривень 80 грамів. Своя лінія, чай зі шматочками овочів та фруктів. Тут написано овочі та фрукти. 37,50. А є ще ось такий тропічний з екзотичними фруктами, така ж сама ціна. Чай «Розумний вибір», лимон або малина, 24 пакети по 15 гривень. Чай чорний, 40 пакетів, «Розумний вибір», 23,70. Зі знижкою чорний чай та фруктовий день у день 40 пакетів за акційною ціною 31 гривня. Зі знижкою можна придбати чаї торгової марки Sun Gardens 25 пакетів за 37 гривень. Чай Мономах пакетований 25 та 5 пакетів у подарунок, бризки шампанського та 1000 та одна ніч. 32 гривні та 30 копійок. Зелений 28,50 та фруктовий 34 гривні. І, звичайно, не забудьте за чай Tea Moments, який йде пірамідками, по 20 пірамідок, по 37 та по 38 гривень акційна ціна. Так, шановні, кава Пупа, також прошу вибачення, це моя помилка. Вона без акції, акція закінчилась, кава Пупа в зернах. Також вибачайте, я помилився, моя неуважність. Чорна карта Gold 60 грамів 97,60. Пакування 120 грамів 187 гривень. Своя лінія, кава 200 грамів 203 гривні. В акції кава Еліс 500 грамів 278. Еліас Гурме по 333,50. Пакування 250 грамів Еліас Ексклюзив 206 гривень. Кава Делюкс 250 грамів 173,50. Хто полюбляє Нескафе, кава Класік 250 грамів 282 гривні. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі.